Виконуємо номер шістсот дев'ять із підручника Алгебра сім та номер двадцять чотири крапка двадцять один із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Подайте добуток у вигляді многочлена і два завдання. Приступаємо до виконання. Помножимо двочлен на тричлен. три ікс множимо на дев'ять ікс у квадраті, маємо двадцять сім ікс у кубі. три ікс множимо на три ікс ігрек, маємо дев'ять ікс квадрат y. три ікс множимо на y в квадраті, маємо три ікс ігрек в квадраті. Мінус y множимо на дев'ять ікс квадрат, мінус дев'ять ікс квадрат y. Мінус y множимо на три ікс ігрек, мінус три ікс ігрек в квадраті. І мінус y множимо на y у квадраті, мінус y у кубі. Зводимо подібні доданки. двадцять сім ікс у кубі переписали, дев'ять ікс квадрат y відняти дев'ять ікс квадрат y нуль, три ікс ігрек квадрат відняти три ікс ігрек квадрат також нуль. І мінус y у кубі переписали. Отримали двадцять сім ікс у кубі відняти y у кубі. Множимо тричлен на двочлен. дев'ять а квадрат на три а. двадцять сім а у кубі. дев'ять а квадрат на два б. Додати вісімнадцять а квадрат b. Мінус два а б на три а. Мінус шість а квадрат b. Мінус два а б на два б. Мінус чотири а б квадрат. Мінус b квадрат на три а, мінус три а б квадрат і мінус b квадрат на два б відняти два б куб. Зводимо подібні доданки. двадцять сім а куб переписали. вісімнадцять а квадрат b відняти шість а квадрат b. Це буде дванадцять а квадрат b. Мінус чотири а б квадрат, мінус три а б квадрат, мінус сім а б квадрат. І мінус два б куб переписали. Отримали двадцять сім а куб, додати дванадцять а квадрат b, відняти сім а б квадрат, відняти два б куб. Номер шістсот дев'ять із підручника Алгебра сім та номер двадцять чотири крапка двадцять один із підручника Математика сім виконано.